Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні вирішила для вас зробити новий цікавий розклад, чи потрібні ви йому. Ми подивимося, чи потрібні ви йому як друг, або, може, він хоче створити з вами сім'ю. Ми подивимося, чим ви можете розвинути інтерес до себе, щоб він був зацікавлений вами. Ми подивимося, якщо відносини все-таки будуть з вами, то що ви отримаєте в цих відносинах для себе. І саме, мабуть, головне у цьому розкладі – питання, чи взагалі потрібно вам це все. Так, у нас, як завжди, три колоди, три варіанти. Вибирайте, будь ласка, я зачекаю. Розклад дуже такий, знаєте, цікавий, я вважаю, тому що люди, бувають, зустрічаються, бувають, просто спілкуються і, знаєте, бувають такі люди, не можна зразу зрозуміти, чи потрібні ви, ви йому і головне для чого, так? Чи просто бути друзями, чи він взагалі думає з вами створити сім'ю. А можливо, просто у вас ви живете разом, але не знаєте, чи взагалі потрібні ви йому, так? Багато ситуацій, і я думаю, що кожен знайде для себе таку людину, з якою ви захочете розкрити такі питання. Так, вибирайте. Для кого мало часу для вибору варіанту, ставте на паузу і вибирайте. Я думаю, що багато часу давати для цього не потрібно. Не хочу розтягувати відео. Так. Я думаю, що ви вже вибрали варіант, який на вас дивиться. Ми будемо дивитися зараз перший варіант, хто вибрав. Я не сказала, буде шість карт, так? шість питань, шість відповідей. Я думаю, буде цього достатньо, щоб, так, знаєте, відкрити питання партнера і вас. Так, перша карта. Чи є у нього інтерес до вас і в чому він полягає? Чи потрібні ви йому для створення сім'ї? Чи потрібні ви йому як друг, так? Так, якщо все-таки відносини будуть, то що ви отримаєте в цих відносинах? Чим ви можете розвинути інтерес до себе?
І взагалі, чи потрібно вам це? Да? Чи потрібно вам на нього якось розраховувати? Так, чи є інтерес до вас? Так, шість кубків. Ну, він хоче повернути те, що у вас було, скоріше за все, цей варіант дивляться, можливо, на колишніх. Якщо ви були друзями або партнерами, то в нього є інтерес повернути те, що було. Інтерес є, це вже добре. І зрозуміло, що він хоче повернути те, що було. Чи потрібні ви йому для створення сім'ї? Так, четвірка пентаклей. Ну, я би сказала, що ви йому потрібні. Він до вас звик і він не хоче втрачати те, що у нього було. Я не скажу, що це почуттєва карта, так як це більш, знаєте, така прагматична карта. Йому подобається те, що у нього було. Можливо, гарне положення справ фінансове, можливо, йому просто влаштовувало все, як було. Чи потрібні ви йому як друг? Помірність. Це взагалі для нього був би як бонус, але щоб він у цьому потребував, то ні, я би не сказала. Це така, знаєте, карта, яка, ну, є, то є, нема, то нема, але так, щоб потреба в цьому була, то ні. Що ви отримаєте в цих відносинах, якщо все-таки ви будете разом? Світ. Ну, я би спитала, що ви хочете, так? Ви можете отримати примирення, якщо захочете. І також ви можете обнулити ці відносини і розійтися. Ви зрозуміли, це така, знаєте, більше обнулення карта. Так, чим ви можете розвинути інтерес до себе? Так, десятка посохів. Ну, це буде зробити вкрай важко. Я би сказала, що це буде непосильна робота для вас. Зацікавити і розвинути інтерес до себе. Можливо, вам це і не потрібно, я вам чесно скажу, тому що це буде, ну, так, знаєте, вкрай важко. І навіщо це робити, якщо він цього не хоче? Так, взагалі, це вам потрібно? Так, п'ять посохів. Ну, ви правильно все зрозуміли. Вам це не потрібно. Ви будете постійно з'ясовувати відносини, він постійно буде оборонятися від вас, блокувати вас буде у телефоні. Для чого вам це потрібно? Перший варіант. Я би сказала, що варіант непростий, так як відносини жахливі один до одного. Якщо ви думали, що він зміниться, то ви себе обдурюєте. Не займайтеся самообманом. Якщо ви розійшлися, то так, він хоче до вас повернутися, але не тому, що кохає, але тому, що йому просто вигідно і зручно. Якщо ви в відносинах, то так, він не хоче з вами розходитися, так як йому також це все влаштовує. Тільки не зрозуміло, вам це для чого? Якщо відносини непрості, то, можливо, краще їх обнулити і розійтися. Такий непростий був перший варіант. Будемо переходити до другого варіанту, подивимося, що нам приготував другий варіант. Але виходить дуже цікаво. Так, Чи є у нього інтерес до вас і в чому він полягає? Чи потрібні ви йому для створення сім'ї? Чи потрібні ви йому як друг? Що ви отримаєте в цих відносинах? Чим ви можете розвинути інтерес до себе? І взагалі, вам це все потрібно? Так, дивимося, чи є у нього інтерес до вас і в чому він полягає. Так, двійка пентаклей. Чи є інтерес, я би сказала, він до вас вже звик. Можливо, ви давно разом, бо це, знаєте, вже тягнеться дуже давно. Можливо, ви зустрічаєтесь давно або живете. Це така карта, яка вже тягнеться, так, знаєте, дуже довго. Може, можливо, просто знайомі дуже давно, да, товаришуєте і якби, ну, такий, знаєте, інтерес вже така більш звичка, а не інтерес, так? Чи потрібні ви йому для створення сім'ї? Ну, лицар Пентаклі. Ну, він би хотів з вами з'їхатися, якщо ви живете окремо. Якщо ви живете разом, то так, він би хотів з вами сім'ю, дітей і так далі. Ви зрозуміли. Він з вами хоче рухатися далі. На якій би ви зараз не були, якби, точці, да? Або дружба, або просто зустрічаєтеся, або просто зустрілися. Це рух. Це дуже непогано. Чи потрібні ви йому як друг? Це цікаво. Так, дев'ятка пентаклей. Так, він був би радий бачити вас в якості друга. Він вам довіряє, він думає, що ви доволі розумна людина і гарний друг, товариш. Ну, знаєте, це такий дуже гарний такий... Поважає він вас, я вам так хочу сказати, ви йому дорогі. Що ви отримаєте в цих відносинах, якщо все-таки ви будете разом, так? Зірка. Як не дивно, ви отримаєте те, що так давно хотіли. Можливо, у вас була мрія, і він та людина, з якою ви отримаєте бажане, я вам хочу сказати. Як не дивно, але так. Все-таки ви отримаєте те, що хочете. Так, чим ви можете розвинути інтерес до себе? Шість кубків. Вам потрібно згадати, чим ви його зацікавили, коли ви познайомились. Згадайте той період знайомства. І це вам допоможе розвинути інтерес до себе. Можливо, якісь, знаєте, хобі, якісь такі, що і вас цікавили, і його цікавили. Можливо, ну, треба просто згадати. Згадайте, що було колись, і це вам допоможе. Дуже цікаво, да? Доведеться згадати минуле. Так, взагалі, він вам потрібен? Так, смерть. Якщо у розкладі були б негативні карти, я би сказала, що не потрібно. Але він саме та людина, яка змінить ваше життя на краще. Ви отримаєте в цих відносинах те, що ніколи не мали, але завжди хотіли. Другий варіант спочатку мені здавався, знаєте, такий сухий. Але далі, розкриваючи карти, я зрозуміла, що саме в цих відносинах у вас здійсниться мрія, можливо, народження малюка довгоочікуваного, можливо, у вас буде своє окреме житло, якого ви хотіли завжди. Знаєте, у кожного своя мрія і бажання.
Так, у вас не буде, знаєте, таких бурхливих емоцій, якоїсь пристрасті, але, можливо, це на краще. Я вважаю, що другий варіант дуже цікавий, такий, він трохи незвичний, тому що, можливо, це, не знаю, ну такий, знаєте, гарний якийсь такий варіант. Будемо переходити до третього варіанту. Дуже хочеться, щоб він був ще й краще, ніж другий, тому що перший мене взагалі не порадував. Але, знаєте, дуже цікаво розкриваються карти і особистість, да, людини, на яку ви гадаєте. Так, чи є інтерес до вас і в чому він полягає? Так, чи потрібні ви йому для створення сім'ї? Чи потрібні ви йому як друг? Що ви отримаєте в цих відносинах? Чим ви можете розвинути інтерес до себе? І взагалі, чи потрібно він вам і взагалі це все? Так, чи є у нього інтерес до вас і в чому він полягає? Так, король кубків. Ну, я вам хочу сказати, інтерес є у нього до вас, є почуття, можливо, це він і сам вийшов, знаєте, рак, риба або скорпіон за знаком зодіаку. Кубки – це взагалі завжди почуття. І, знаєте, у нього дуже такі ніжні до вас, такий інтерес дуже такий, скажімо, ніжний. Дуже цікаво. І інтерес є, і емоції є. Відчуваю, буде. Початок є, відчуваю, що буде розклад гарний. Так, чи потрібні ви йому для створення сім'ї? Боже, які карти гарні. <laughs> Туз посохів. Так, він хоче з вами створити сім'ю, він хоче з вами рухатися по життю, він хоче з вами почати для себе нове життя, але з вами. Це дуже сильна чоловіча енергія, пристрасть, почуття. Дуже класна карта, я вас вітаю. Взагалі дуже така, знаєте, почуттєва, чуттєва і класна карта. Так, чи потрібні ви йому як друг? <laughs> Диявол, цікаво. Ну, знаєте, йому не потрібна дружба з вами, йому потрібні, потрібно бути з вами як партнер, але не як друг. Ми вже з вами це зрозуміли. Секс йому з вами подобається, це точно я можу сказати. Бо диявол обертається самою такою, знаєте, стороною цікавою. Секс класний, емоції є, жити з вами хоче, початок гарний. Що ви отримаєте в цих відносинах? Двійка кубків. Ви отримаєте довірливі відносини, пристрасть, ви вийдете за нього заміж, я вам більше скажу. Гармонічні відносини, взаємне кохання, ви отримаєте все саме найкраще, що можна отримати у цих відносинах. Не, не тільки у цих, а взагалі в самих найкращих відносинах. Я вас вітаю. Розклад дуже класний. Ну, дуже цікаво. Так, чим ви можете розвинути інтерес до себе?
Так, десятка посохів. Вас, знаєте, вам це взагалі не потрібно. Якщо дивитися на розклад, в цілому у вас все є. Вам нічого не потрібно робити додатково. Почуття є, секс гарний, емоції. Ну, якось, знаєте, він вас у якості друга якось не бачить. Я щось не бачу якихось таких, знаєте. Взагалі, він вам потрібен і ці. Е... Так, паж кубків. Так, він для вас як початок гарних змін у вашому житті. Ви зможете бути щасливі у відносинах, отримати те, що ви так давно хотіли. Третій варіант для мене дуже приємний. Енергії у цьому розкладі дуже легкі, гарні, емоційні. Дуже мені це подобається. Можливо, навіть деякі пари, які колись розійшлися, примиряться і з новими емоціями, новими почуттями підуть на примирення. Вам нічого не потрібно робити додатково. Доля вам дарує можливість бути щасливою і потрібною для коханої людини. Я всім бажаю тільки гарних і емоційних відносин, простих і заразом легких, щоб кожна з вас була щаслива і в душі панувала гармонія. Так, а я вам всім дякую за активність, за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео. І щоб зробити мені приємно. Всім гарного дня!